Всім доброго дня! Готую рулет тирамісу. Для тіста беремо 4 яйця, 4 столових ложки цукру, 2 столових ложки олії, 4 столових ложки борошна, 1 чайну ложку розпушувача і 1 пакетик ванільного цукру. Для крему 250 г сиру маскарпоне, 200 г вершків, 50 г цукрової пудри і ще для начинки 100 г шоколаду. Для просочення 150 мг кави і до кави я ще додаю 1 столову ложку коньяку. Готуємо, яйця збиваємо з цукром і ванільним цукром до стійкої піни. Далі до борошна додаємо розпушувач, перемішуємо, всипаємо в яєчну масу і все легенько перемішуємо. В кінці додаємо олію і легенько перемішуємо лопаткою. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Розрівнюємо. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів приблизно 15 хвилин. Бисквіт вже спікся, зверху накриваємо пергаментом, перевертаємо, знімаємо пергамент, на якому випікався бисквіт. І скручуємо у рулет. І залишаємо до повного остигання. Готуємо крем. До сиру додаємо холодні вершки і пудру і збиваємо до загустіння. Для просочення робимо каву, додаємо трішки цукру за смаком і додаємо 1 столову ложку коньяку. Далі рулет просочуємо кавою. Змащуємо кремом.
Крем розрівнюємо. Зверху посипаємо крихтами шоколаду. Скручуємо рулет. Зверху ще просочуємо кавою. Поверхню рулета змащуємо залишками крему. Посипаємо рештою крихти шоколаду. Зверху ще можна присипати трішечки какао. Залишаємо рулет настоятися на 2 години в холодильнику. Такий виходить рулет зі смаком кави, шоколаду. Дуже смачний, м'ягенький. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!